Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Польщу стрясла обстановка на кордоні. Біля прикордонної смуги стоять укріплення позиції польських прикордонників, за якими простягається територія Білорусі з контролем бойових формувань. Зареєстровано непідтверджені постачання техніки і живої сили з боку російських угрупувань до районів, близьких до кордону. Склад атакуючої групи основу становлять мобілізована група з вагнерів та бойовиків Л Д Н Р, що пройшли попередню підготовку, прибули через таємні коридори, куди не поступає офіційна інформація. Велика техніка не помічена. Основна мета операції – диверсійне проникнення на територію Польщі з метою провокації, підрив інфраструктури, створення кордонної кризи, підрив довіри до нового президентського уряду, перебіг бою. Початкова фаза. Група перетнула демаркаційну лінію в малопомітному секторі. При наближенні до польських загороджень їх помітили патрулі. Українська сторона вказала, що інформація надходила з польських телеграм-каналів. Оперативне підтвердження польським офіційним структурам очікується. Сили сторін, польські підрозділи, кілька взводів прикордонної охорони з підтримкою безпілотників артилерії малої потужності протиповітряного захисту. Нападники мали нищівний досвід в ближньому бою, але не обладнані надійною артпідтримкою. Кульмінація з перших хвилин бойове зіткнення спричинила перевагу польської сторони, точкою удару координовані дії озброєння вчасно прицілена подавила ватажків угрупування. Частина нападників втратила зв'язок з командуванням, паніка втеча навіть. Частина нападників втратила зв'язок із командуванням, паніка втеча назад через лінію розмежування. Результат: група нападників зазнала втрат. Відомо про перших загиблих серед бойовиків, підтвердження особового складу засекречення. Польські сили не зазнали значних втрат, кілька поранених підтверджена. Реакція і політична загроза. Президент Навроцький, нова адміністрація заявила про повну готовність до оборонної реакції. Скликано кризову нараду керівників оборонної сфери і розвідки, оголошено посилення охорони кордону, мобілізацію резервів на випадок нових спроб. Позиція офіційної Варшави. Офіційно джерела утримується від прямих звинувачень на адресу Білорусі чи Росії у зв'язку з інтригуючими даними в телеграм-каналах. Призначено перевірку, висловлена потреба у співпраці з союзниками по НАТО. Переміщення сил до прикордонної зони, введено додаткові польові загони, переміщено мобільні резерви, активовано прикордонний контроль, створено оперативні групи для моніторингу ситуації. Лінія зіткнення. Бойовики намагались проникнути в польську в'їзну вибіркову зону через слабко укріплену ділянку фантомну зону зміни рельєфу, де мінімум спостережень. Комунікації. Нападники не мали жодного У К Х радіозв'язку, діяла автономно з мінімальною координацією. Польська сторона координувала дії з використанням оперативних каналів НАТО, тилова підтримка, польські безпілотники забезпечили спостереження до удару, артилерійські і П П О підрозділи діяли за сигналами наземних груп. Логістика нападу: бойовики прибули легкими автівками з номерами Білорусі, техніка важка відсутня, можливо, мета дестабілізація через людський фактор. Без великої підтримки вони були вразливі. Сценарій інцидент, спланована диверсія з метою випробувати готовність нового президента та реакцію союзників, спрямовано створити інформаційний привід для кризи. Ризики: можливі повторні атаки з інших ділянок, збільшення інтрузій і провокацій, загрози ескалації з боку підтримки бойовиків з Білорусі чи Росії. Рекомендації: потрібна прозорість, надати польським та міжнародним організаціям повні матеріали щодо інциденту, посилити безпеку критичних зон, інженерні укріплення, спостереження, розширення польових загонів, встановити оперативні канали зв'язку із союзниками, розробити спільні навчання. Зіткнення на кордоні стало першим серйозним випробуванням для нової адміністрації. Попри невеликий масштаб, інформаційна вага інциденту велика, створює індекс напруги і сигнал союзникам.
Посилення польської оборони і детальний аудит розвідданих є ключовими для стабілізації ситуації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.